Харі Крішна. Продовжуємо читати Бхагавад-гіта, як вона є, А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Вірш 16. Трансцендентне знання. Санскрит. Кім карма, кім акарметі, кава йо п'я атра мохітах, тат те карма правакш'ямі, ядж джнатва мокш'ясе шубгат. Пояснення, вірніше переклад. Навіть розумні люди не знають, що таке дія і що бездіяльність. Тепер я поясню тобі, що є дія, і, знаючи це, ти звільнишся від усіх нещасть. Пояснення. А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупади. Діючи у свідомості Крішни, слід брати приклад з істинних відданих Господа, які жили до нас, як це рекомендується в 15-му вірші. Далі буде з'ясовано, чому не треба діяти самостійно. Діяльність у свідомості Крішни означає, що людині необхідно керуватися вказівками авторитетної особи, яка перебуває в лінії учнівської послідовності, що пояснювалось на початку глави. Наука свідомості Крішни вперше була повідана Богові Сонця, а Бог Сонця вже пересказав її своєму синові Ману. Ману так само пояснив її своєму синові Ікшваку. І в такий спосіб її поширюють на землі з прадавніх часів. Тому людина, яка має слідувати стопами авторитетів минулого, котрі перебувають у лінії учнівської послідовності. У протилежному разі навіть найбільш кмітливі люди будуть збентежені, не знаючи правильного способу діяльності у свідомості Крішни. Саме тому Господь і вирішив дати Арджуні прямі вказівки щодо питань свідомості Крішни. Керуючись такими приписами Господа і діючи за прикладом Арджуни, ніхто не потрапить в оману. Кажуть, що людина не може впевнитися в істинності релігії, перевіряючи її за допомогою експерименту, тому що експериментальне знання недосконале. Насправді, засади релігії може встановити лише сам Господь. Дхармам ту сакшат Бхагават пранітам. Bhagavad-Gita 6.3.19.
Ніхто не може виробити релігійних принципів за допомогою своїх недосконалих вигадок та припущень. Треба йти стопами таких великих авторитетів, як Брахма, Шіва, Нарада, Ману, Кумари, Капіла, Прахлада, Бхішма, Шукадева Госвамі, Ямараджа, Джанака й Балі Махараджа. За допомогою міркувань людина неспроможна з'ясувати, що таке релігія або самоусвідомлення. Тому Господь, проявляючи безпричинну ласку до своїх відданих, безпосередньо пояснює Арджуні, що є діяльність і що бездіяльність. Лише діяльність, здійснювана у свідомості Крішни, здатна вирвати людину з тенет матеріального існування. Харі Крішна.